Привіт, привіт, друзі!
Привіт.
Вітаю і вас, дівчатка.
Привіт, добрячок.
Який ти загадковий сьогодні?
Хм, я загадковий? Та ні.
Ти щось замислив, добрячок?
Так, так, по тобі видно, що ти щось задумав.
Ну, ще не задумав, але от про що я гадаю. Давненько ми з нашими глядачами не мандрували.
Та куди ж мандрувати? Погода он яка.
Так, так, ноги намокнуть, і ми швидко застудимось.
Ой, ні, друзі, я говорю про телевізійну мандрівку.
Про телевізійну?
Ну тоді давай помандруємо.
А куди б майнемо?
Щоб дізнатися, куди саме ми відправляємося у пошуках вражень та пригод, поміркуйте і дайте відповідь на ось яке запитання.
Поміркуймо.
Як називають жителів Вінниці?
Вінничани.
Так, правильно. А як називають жителів Києва?
Кияни.
Хм, молодці, і це знаєте. А жителів Львова?
Ми що, подорожуватимемо по Україні?
Це ж не цікаво.
Хоча мандрівка наша сьогодні заведе нас дуже далеко за межі нашої країни, все ж хочу зауважити, що подорожувати просторами своєї батьківщини – це не менше цікаво і захоплююче, бо ж кожного разу можна довідатись про щось новеньке та корисне і цікавеньке.
Та все-таки, куди ми відправимось?
А побуваємо ми сьогодні у Нью-Йорку. До речі, а як, на вашу думку, називають жителів цього міста?
Ха, дуже легко відгадати, нью-йоркці.
А от і ні, хочу вам сказати.
Ну тоді нью-йорків'янами.
Нью-йорків'янами? Оце то ви вигадали. Звичайно, що зовсім ні.
Ну як же тоді їх називають?
Іменують їх нью-йоркерами. Ось як.
А що такого цікавого є у цьому місті?
Це цікаво знати.
У цьому місті найбільша кількість хмарочосів, тобто багатоповерхових будинків, які е, мешканці цього міста називають баштами.
Тут же найдовше у світі метро. Його протяжність біля півтори тисячі кілометрів, уявляєте собі? Деякі станції двохповерхові, поїзди їздять один над одним. У Нью-Йорку також найбільший у світі магазин іграшок.
От би нам туди потрапити.
Цей магазин іграшок.
А ще у місті є найбільший книжковий магазин. А ще там один із найбільших художніх музеїв. Ну і, звичайно ж, найпотужніший у світі Ніагарський водоспад. Дуже чудовим місцем для відпочинку нью-йоркерів, тобто жителів Нью-Йорку, є Центральний парк. Місцеві жителі його ще так цікаво називають зеленими легенями міста. Он як. Він розміщений в центрі міста і займає досить-досить велику площу. Ви тільки но послухайте. Його довжина аж цілих чотири кілометри, а ширина, уявіть собі, вісімсот метрів. А десятикілометрова доріжка навколо парку є дуже-дуже хорошим місцем для того, щоб займатися таким видом спорту, як біг, або ж катання на велосипедах і навіть на роликах. Уявіть собі, десять кілометрів по колу на роликах. Як же ж це чудово! До речі, у цьому ж центральному парку розміщений ще і зоопарк. Тобто можна прийти і подивитися на різних-різних цікавих звірят, таких як зебри, леви, жирафи навіть, і навіть бегемот. Тут є і мавпи, і навіть пінгвіни. Тут у парку є також два штучних озера. І цих два озера дуже приваблюють різних птахів, а також і людей, тих, хто любить птахів. А одним із найбільш визначних місць Нью-Йорку є статуя Свободи. Жодна людина, яка хоч одного разу побувала у Нью-Йорку, вона не пропустила цієї пам'ятки архітектури.
Висота цієї статуї, уявіть собі, аж дев'яносто три метри. І стоїть ця статуя на острові, що називається так само, як і та ж статуя – Острів Свободи. А про мости Нью-Йорка можна весь день говорити та розповідати. Одним із найбільших висячих мостів у світі є Бруклінський міст. Його довжина, оце да, його довжина аж тисяча вісімсот двадцять п'ять метрів. Це вже майже два кілометра. Уявляєте? І при цьому він спроектований таким чином, що по ньому можуть не тільки машини їздити, але й пішоходи прогулюватись, та й велосипедні доріжки там, звісно, теж є.
Оце так так.
А зараз я пропоную вам загадку.
Загадка для малят.
Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, згодом видний у синцях. Він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджолах на бузку. Він в меду і у вершках, у зерні, що є в мішках. Здогадалися вже? Промовте, що за колір то є?
Жовтий.
Дійсно молодці.
А чому ти загадав загадку саме про цей колір?
Ну, тому що більшість мешканців Нью-Йорку пересуваються по місту на таксі.
Ну і що?
А те, що в цьому місті понад тринадцять тисяч таксі.
А жовтий колір то до чого?
А до того, що всі машини таксі там жовтого кольору. Ось так. До речі, там є і водне таксі, катери, які теж жовтого кольору.
А ще такого можна при- приготувати з тамтешньої кухні.
І я б не проти попоїсти.
Ну, тоді доведеться приготувати щось смачненьке. Може, це і не зовсім нью-йоркська кухня. Може, це і не зовсім нью-йоркська кухня. Але, гадаю, такою стравою не відмовляться поласувати і нью-йоркери.
Давай, розповідай.
Для цієї страви нам знадобиться, по-перше, дітки, слухайте уважно, багет, сир або ж бринза, помідор, два варених яйця, листя салату та майонез домашнього приготування. У нас все це є на столі, тому ми приступаємо. Розріжте багет на дві частини, а також вздовж, але не до кінця, щоб можна було нібито відкрити. Трішки глибше прорізай, щоб е, лиш на шкірці трималось. А спробуй-но його відкрити. А тепер розрізаємо другу половинку багету. Гануся, а ти бери і всередині змащуй майонезом домашнього приготування. Так потрібно нарізати півкільцями помідору. Далі, Гануся, бери і встеляй шар листям зелені.
А тепер бери шматочки сиру, або ж якщо немає сиру, можна шматочки бринзи. Це також дуже смачно та корисно. Так, а тепер бери шматочки помідори, клади туди, та шматочки яйця.
Ого, це ж гігантський бутерброд.
Цим бутербродом можна самому посмакувати і друзям дати.
Так, так. Так я вже вам казав, що у Нью-Йорку все гігантське.
Смачного вам, малята!
Ну а тепер, дівчатка, давайте вже додому повертатися із нашої мандрівки.
Ой, щось не хочеться.
Тут і справді цікаво.
Так, але народна мудрість скаже, що як би добре не було в гостях, та все ж вдома найкраще.
Ти правду кажеш, адже там наші батьки.
І друзі.
Друзі, до речі, напишіть, чи сподобалася вам наша мандрівка і куди б ви іще хотіли помандрувати разом із нами. А листи надсилайте на адресу, яка вказана на екрані. Ну, дівчатка, а нам вже настала пора прощатися з нашими телеглядачами. До побачення вам!
До побачення, до наступної зустрічі!